Успішно складається нинішній сезон для вихованця першої дитячо-юнацької спортивної школи Кам'янського, кандидата у майстри спорту України з важкої атлетики Євгена Шкоди, яким опікується наставник, заслужений тренер України Сергій Пітірімов. На чемпіонат Дніпропетровської області, який традиційно приймала зала важкої атлетики імені олімпійського чемпіона Юрія Зайцева Дніпровського центру професійно-технічної освіти, він прибув у якості чемпіона України серед юніорів, де встиг оновити рекорд області у поштовху і, звісно, як фаворит звітних змагань, юнак був сповнений бажання не тільки стати їхнім переможцем, але й зробити спробу встановити нове досягнення.
Цей сезон для мене став, ну, таким успішним. Я виступив на чемпіонаті України, зайняв перше місце з доволі гарними результатами. В ривку 80 кг, в поштовху 103. Зараз буду намагатися, зокрема в поштовху, покращити свій результат і намагатися стати чемпіоном області.
Зрештою, план на чемпіонат області Євгену вдалося виконати наполовину. Він очікувано і прогнозовано став володарем золотої медалі, вигравши обидві дисципліни з результатом у ривку 78 кг і поштовху 100, загальною сумою двоборства 178 кг. Втім, побити рекорд регіону в останній не вдалося. Зрештою, подібне ніяким чином не засмутило його наставника. Попереду нові старти і випробування.
Як тренер-максималіст, я завжди хочу від спортсмена, щоб він стояв можна на вищій ступеньки п'єдестала пошани. І хотів, щоб в цьому році він виконав норматив мастера спорту України і війшов в тройку найкращих атлетів весової категорії в 56 кг.
А загалом в чемпіонаті області нагороди були розіграні у 10 вагових категоріях серед чоловіків і 8 серед жінок. За них традиційно боролися представники з провідних центрів важкої атлетики регіону, серед яких переможцем у медальному заліку стали богатирі Дніпра. На їхньому рахунку рівно третина, 6 відзнак найвищого гатунку. По 4 золоті медалі вибороли штангісти Кривого Рогу і Павлограду, 3 Кам'янського. Окрім цього, було встановлено 7 рекордів області серед жінок. Наразі чоловіки у цьому розрізі досягнення залишили на найближчу перспективу, що втім ніяким чином не зменшує загальну картину результатів.
Дуже гарні результати, тому що ми готуємося до Кубку України, буде за 2 неділі. І зараз йде як проходка, ми дивимося, хто на що гаразд, і тоді вже веземо команду на чемпіонат України.
А вже наприкінці червня на кращих представників залізної гри Дніпропетровської області очікує Кубок України у Луцьку. На осінь запланований національний чемпіонат, дата і місце проведення якого уточнюються.